Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Заява польського посольства була розповсюджена вчора. Громадян Польщі терміново просять залишити Білорусь. У заяві польських дипломатів йдеться про необхідність виїхати з країни усіма доступними шляхами через ризик непередбачених обставин. Тобто нічого конкретного, але, ну, очевидно, що це серйозне попередження, повідомлення, прохання польським громадянам покинути Білорусь, тим, які все ще досі там залишаються. Взагалі дивно, що під час такого напруження, в тому числі і збройного, і напруження на кордоні між Білорусією і Польщею, постійні атаки дронами, все ще значна якась кількість польських громадян залишається в Білорусі. Можливо, незначна, але тим нечисельним полякам, які залишаються в Білорусі, теж от їх попереджують, їм нагадують, що не варто зволікати з від'їздом і варто вже, по суті, пакувати валізи і терміново покидати Білорусь. Чи означає це попередження якесь загострення найближчим часом між Білорусією, Польщею, між Росією і Польщею у форматі, власне, збройного протистояння або ж повітряних атак, провокацій, ми не знаємо, але вочевидь, що уряд Польщі володіє певною інформацією, просто так би не бентежив своїх громадян на території Білорусі подібними заявами і попередженнями, тож звертаємо на нього увагу. Данія також заявила якраз станом на цей ранок про нові польоти невідомих дронів над містом Ольборг, а саме над летовищем, аеропортом Ольборга, який знову закривали через повітряні загрози після виявлення дронів у повітряному просторі Данії. І треба сказати, що це вже третій такий випадок у Данії за останні три доби, тобто доволі регулярно безпілотники, які цілком ймовірно є російськими, будемо так говорити, залітають в повітряний простір Данії і паралізують авіарух в кількох районах цієї країни. От попередня загроза полягала в тому, що відразу в трьох локаціях були такі безпілотники виявлені, причому вони кружляли і над військовими авіабазами, де базуються винищувачі еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. В Ольборгу, до речі, в районі цього аеропорту теж є ділянка, яка використовується військовими, тому можна от цей інтерес російських безпілотників якраз пов'язати із наявністю подібних мілітарних об'єктів, авіабаз на території Данії. Така, скажімо, поки робоча версія полягає в тому, що росіяни запускають ці безпілотники із своїх кораблів у Балтійському морі.
Тобто виходять вони або в свої територіальні води, або в нейтральні ближче до територіальних вод Данії, і починаються запуски, от приховані запуски, неоголошені таких Б П Л А із суден, які належать Росії. До речі, на кордоні територіальних вод Данії виявили російський військовий корабель, як пише данське видання «Екстрабладет». В цій газеті, в цьому медіа йдеться про те, що за дванадцять кілометрів від узбережжя датського півострова Лангелана останніми днями чергує російський десантний корабель Олександр Шабалін. Тобто росіяни вже не тільки відправляють туди якісь кораблі з цивільного флоту, торгового флоту, які приховано ще й виконують такі функції гібридної загрози, але і просто відправляють воєнні свої кораблі. Цей, це судно зараз, десантний корабель, нерухомо стоїть на кордоні міжнародних і датських вод і з вимкненим сигналом транспондером, через що його неможливо відстежити, підтвердити його пересування. Ну, тобто набагато складніше його відстежувати. І е, зараз журналістам вдалося підтвердити місце знаходження цього корабля російського завдяки повітряній зйомці з вертольота. Тобто буквально довелося вилітати і фізично дивитися, чи той корабель на місці. Е, він знаходиться буквально на відстані від сімдесяти кілометрів до двохсот сімдесяти в найдальшій точці від усіх аеропортів, військових об'єктів, над якими останніми днями було помічено невідомі Б П Л А. Тобто є припущення, що з цього десантного корабля росіяни безпілотники і запускають. Місцеві поліції Данії підтвердили, що розглядають перебування судна поблизу територіальних вод Данії як один з доказів в розслідуванні саме інциденту з дронами, з безпілотниками. Військові експерти припускають, що для атаки можуть бути використані судна тіньового флоту Росії також. Отож, фактично, всерйоз займається і данська розвідка, і спецслужби, і поліція розробкою цієї версії, розслідуванням, звідки саме росіяни запускають ці, поки що, будемо вважати, шпигунські безпілотники, але хто його знає, яка їхня кінцева ціль і мета. Ну і над військовою базою на півночі Франції теж зафіксували безпілотники, дрони, не ідентифіковане їх поки що походження, але йде мова про те, що минулими вихідними, навіть тобто вже кілька днів минуло, над військовою базою Мормелон-Ле-Гран в департаменті Марна на півночі Франції теж було виявлено в повітряному просторі невідомі е, в, в невеликі апарати, от, тобто йде мова, очевидно, про якісь квадрокоптери. Е, Цей інцидент є винятковим, заявив французький посадовець із місцевої громади територіальної. Представник Міноборони Франції додав, що поки що в них немає доказів, аби говорити про іноземне втручання, пов'язане з запуском цих Б П Л А. То, ну, ми знаємо, що в Польщі, наприклад, були випадки, коли над урядовими будівлями кружляли дрони, потім виявилось ніби, що це якісь там туристи, вирішили зйомку провести, нікого не попередили, залетіли в заборонену зону. Хоча їхні справжні мотиви слідство ще з'ясовує, це могла бути і провокація, спровокована фактично так росіянами, організована росіянами. Коли людей вербують через Телеграм або інші там платформи, ми це знаємо, такі випадки бувають, і зрештою цілком можливо, що на хвилі цього напруження через російські повітряні провокації і атаки міг відбутися і такий інцидент для відволікання уваги. Тому треба все це досліджувати ретельно.